Привіт, друзі! Вітаю, дорогі вступники! Якщо ви тут із нами, отже, з впевненістю можна сказати, що ви шукаєте можливість продовжити навчання. І я з радістю запрошую вас приєднатися до нашого студентства та стати учнем державного навчального закладу Регіональний центр професійної освіти будівельних технологій Харківської області, одного із найпрестижніших освітніх закладів міста Харкова такого рівня, де ви зможете не тільки продовжити навчання, а й отримати професію. Тож давайте знайомитись. Регіональний центр – це багатопрофільний заклад, який надає освітні послуги за різними спеціальностями у таких галузях, як будівництво, транспорт, сільське господарство, сфера послуг та промисловості. І все це тільки на безкоштовній державній основі. Вступ здійснюється без НМТ, ЗНО та іспитів. Здобувачі освіти отримують стипендію. По закінченню навчання випускники отримують свідоцтво про повну середню освіту та диплом державного зразка. Також наші випускники після закінчення закладу мають можливість за співбесідою продовжити навчання у трьох технікумах та коледжах Харкова або вступити до вищого навчального закладу. В структурі центру існує два відділення – будівельне та транспортне, які здійснюють підготовку освітньо-професійного рівня «кваліфікований працівник». Підготовка ведеться на базі 9 та 11 класів за спеціальностями, з якими я познайомлю вас далі. Першою я би хотіла представити професію, яку вивчаю я, а саме офіс-адміністратор, офісний службовець, бухгалтерія. Отже, мене звуть Тетяна, і як ви помітили, я вже володію навичкою ділового мовлення, що є безпосереднім обов'язком професійного офіс-адміністратора. Робота з персоналом та в колективі загалом, обробка інформації та даних, швидкодрук, ефективне використання офісної техніки, застосування різноманітних комп'ютерних програм від Excel до Photoshop, створення анімованих презентацій. Всі ці знання і навички я також освоюю, навчаючись в регіональному центрі, адже вони необхідні для успішної кар'єри офіс-адміністратора. Саме таку мету я собі поставила і з впевненістю прямую до її досягнення. І хочу зауважити, що дана професія володіє можливістю кар'єрного зросту. Тож я впевнена, що не пошкодую про свій вибір.
До вашої уваги представлені професії будівельного напрямку. Лицювальник-плиточник облицьовує плиткою стіни будинків, а також внутрішні приміщення. Сортує та укладає керамічну плитку за розміром, кольором, сортом. Для цього готує розчини, очищує поверхні, ріже плитку за розмірами. Може укладати килимову кераміку за заданим малюнком, ремонтує облицьовувальні поверхні.
Професія маляр, реставратор декоративно-художніх фарбувань. Маляр є унікальною спеціальністю в нашому центрі, так як підготовка спеціалістів за заданою професією виконується спільно з нашими німецькими партнерами у рамках німецько-українського проєкту фонду Ебергарда Шока. Маляр – одна з найпоширеніших професій в будівництві, основним завданням якої є або надання будівлі красивого вигляду, або ж нанесення шару фарби, що врятує будівлю від руйнування. Маляр займається фарбуванням, обклеюванням, художньою обробкою, ремонтом зовнішніх і внутрішніх поверхонь будівлі. Монтажник гіпсокартонних конструкцій – це спеціаліст по гіпсокартонних конструкціях, від якого залежить естетичний вигляд інтер'єру. Здебільшого це стелі із різними підсвітками, площинами, об'ємами, кольорами. Опанувавши цю професію, ви зможете створювати найвишуканіший інтер'єр будь-якого приміщення, монтувати віконну чи дверну арку, виконувати монтаж вишуканого дизайну підвісної стелі, облаштовувати стінні віражі, виготовляти найрізноманітніші перегородки стін. Професія користується великим попитом на ринку праці. Муляр – це робітник, який бере участь у зведенні та ремонті житлових будинків, мостів, промислових і інших споруджень із природних та штучних будівельних матеріалів. В процесі навчання муляр вивчає основні властивості стінових матеріалів і розчинів, гідроізоляційних матеріалів, що застосовуються для ізоляції фундаментів та стін, прості системи кладки і перев'язки швів, способи розстелення розчину на стіні та розкладки цегли, правила роботи інструментом, основні види деталей та збірних конструкцій, що застосовуються при зведенні кам'яних будівель і споруд, вимоги до якості цегляної кладки і збірних залізобетонних конструкцій, що монтуються у кам'яних будівлях. Професія муляра цінується і шанується в усіх країнах світу, бо її представники створюють найнеобхідніше для людини – нові сучасні житлові та інші будівлі різного призначення. Саме муляр втілює у життя ідеї архітекторів та проєктувальників і відповідає за комфорт, зручність та довговічність будівель.
Зварник. Спеціалізації із різноманітних видів зварювання. Передбачає з'єднання металевих конструкцій, складних апаратів, деталей, вузлів методом сплаву металів. Від майстерності зварників залежить якість зварювальних швів. Будь-які помилки, недбалість, допущені в роботі, можуть призвести до катастрофічних наслідків. Зварювальні роботи застосовуються в багатьох галузях промисловості. На будмайданчиках, створюючи конструкції і системи різних комунікацій, в машинобудуванні, суднобудуванні і в інших областях, таких як енергетика, нафтопереробна промисловість, сільське господарство. Важко назвати такий сегмент виробництва, де не застосовується праця зварника. Зварювальні роботи потрібно практично на будь-якому виробництві, а молодих майстрів дуже мало. Хороший зварник цілком може заробляти більше деяких IT-фахівців, адже зварники високого розряду з досвідом високо цінуються роботодавцями. Далі ми переходимо до транспортного напрямку і представляємо такі професії. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Це робітник, який здійснює всі види ремонту і технічного обслуговування автомобільного транспорту. Постійне та стрімке зростання автомобільного парку в країні, а також вдосконалення і ускладнення конструкцій і механізмів потребують великої кількості обслуговуючого персоналу. Тому потреба у фахівцях з ремонту та обслуговування автомобілів постійно зростає. Основні операції, які виконує слюсар з ремонту колісних транспортних засобів – розбирання, ремонт, складання, регулювання, комплексне випробовування відповідно до технічних умов експлуатації агрегатів і вузлів автомобілів різних марок. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів може працювати в автотранспортних і авторемонтних організаціях, на станціях технічного та сервісного обслуговування автомобілів, у транспортних цехах організацій різних видів економічної діяльності. Здобуваючи професію слюсаря, також можна освоїти і професію водія. Частіше за все, коли говорять про водіїв, мають на увазі таксистів, особистих водіїв, а також далекобійників, що керують великими авто для перевезення різноманітних вантажів. Іноді професія водія включає також обов'язки вантажника чи експедитора. Як правило, такі умови обговорюються ще на етапі прийому на роботу. Які ж навички потрібні водієві? По-перше, водієм не стати без водійського посвідчення тієї категорії, яка дозволяє керувати авто залежно від його габаритів. По-друге, знадобляться базові знання автомеханіки.
Також треба вміти добре орієнтуватися на місцевості. Так, сучасні навігатори дуже полегшують водіям життя, але на них далеко не завжди можна розраховувати зі 100% впевненістю. Професійний водій також має володіти бездоганною здатністю до концентрації та емоційною стійкістю. Далі хочу представити вам сферу промисловості і професію квітникар, озеленювач, ландшафтний дизайн. Любиш природу та маєш хист до створення краси навколо себе? Тоді ця професія саме для тебе. За допомогою дизайнерів-озеленювачів господарі котеджів створюють справжні витвори мистецтва у себе під вікнами, включаючи квітники та альпійські гірки, газони й галявини та інші зелені насадження. За всім цим розмаїттям необхідний професійний догляд, який вимагає не тільки уважного ставлення і турботи, але й професійних знань. Саме ці знання і професійні навички здобувають учні в нашому центрі. Перейдемо до галузі сфери послуг. Тут ми готуємо спеціалістів з професій перукар, перукар-модельєр, манікюрник, візажист. Дані професії пов'язані із виконанням творчих робіт із художнього моделювання. Перукар робить різні стрижки, фарбує, завиває та укладає волосся, займається його лікуванням, нарощуванням, ламінуванням, коригує форму зачіски, плете коси, дреди та інші хитромудрі зачіски. Перукар може бути фахівцем з жіночих, чоловічих або дитячих зачісок, або перукарем-універсалом. Але справжні чарівники – це перукарі-стилісти. Вони не просто приводять волосся до ладу, а й змінюють образ. Вони здатні за допомогою зачіски підкреслити достоїнства та приховати недоліки клієнта. Візажист – спеціаліст сфери краси, який бездоганно робить макіяж. Весілля, день народження, романтичний вечір, фотосесія, модний вихід, випуск телепередачі або зйомка фільму – всі ці події вимагають професійного макіяжу, який і робить візажист. Залежно від особливостей макіяжу, ці майстри можуть мати ще й різну кваліфікацію. Візажист-універсал – професіонал з нанесення різних видів макіяжу. Стиліст-візажист – майстер зі створення особливих стильних образів. Візажист-косметолог – фахівець з макіяжу і комплексного догляду за шкірою. Багато хто з візажистів пропонує супутні послуги, нарощує вії, надає форму бровам чи робить перманентний макіяж.
Професія манікюрник – одна з найсучасніших і найпопулярніших на сьогоднішній день. Майстер манікюру – фахівець, що не лише доглядає за шкірою рук та нігтями клієнтів, проводить чищення і полірування нігтів, виконує нарощування нігтів та їх дизайн, а й створює імідж, настрій клієнту. До обов'язків майстра манікюру, як правило, входить виконання процедур гігієнічного догляду за шкірою рук та нігтями, виконання сучасних технологій манікюру, виконання покриття нігтів лаком, гель-лаком, френч-покриття, виконання сучасного нейл-дизайну, виконання гелевого та акрилового нарощування нігтів. Не менш важливим є й такі якості, як уміння ладнати з людьми, охайність, концентрація уваги, колірна чутливість. Здобувачі освіти нашого центра відпрацьовують найнеобхідніші навички на практичних заняттях, які потім застосовують на реальних об'єктах – салонах краси, перукарських та манікюрних салонах.
Сподіваюсь, наша презентація була достатньо інформативною, а для більш детального ознайомлення з професією, яка зацікавила, переходьте за посиланням до наших соціальних мереж і передивляйтесь майстер-класи професій, за якими навчаємо. І якщо ви ще не визначились, впевнена, це допоможе вам зробити свій вибір щодо успішного професійного майбутнього. Ми об'єднемо найпрогресивнішу молодь, цілеспрямовану молодь, що прагне досягти успіху у житті. Тож обирайте, підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі!